Усім привіт! Сьогодні з вами я, Олеся Гірка, і покажу вам дві вправи на гарну поставу. Для цього нам знадобиться щось еластичне, типу стрічки, а в мене це звичайні колготки. Беремося за два кінці і починаємо у зручному для себе темпі, на зручній комфортній довжині робити ось такі вправи. Вперед, назад. Поїхали! Беремось тепер за два краї і більш ближче руки тримаємо і починаємо тягнути наші ручки вгору. На сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!